Для того, щоб гільзи зачистити, це дуже складний процес, тому що вони ржавіють. Я використовую саму звичайну пилочку для ногтей. Вичищаєш до тої стадії, поки в тебе не буде ця гільза блистіть. Я розробила новий унікальний проєкт брелків іменних. На кожній гільзі буде закодоване малюночком його ім'я. Тобто людина, донатор, яка донатить нам кошти, звуть Світлана, я його кодую, дивлюся в архіві, як закодувати малюнком, викладаю крапочками. У мене є друзі-волонтери, які дуже часто оголошують збори для забезпечення потреб військових. Людина, яка донатить навіть там 30 гривень, 50, 100, неважливо, отримує якийсь подарунок на згадку. Спочатку перші гільзи було важко знайти, потім вже коли військові побачили, що саме завдяки цьому ми закриваємо якісь збори, то в принципі вони стали нам дзвонити, казати: о, ми назбирали, ми вам передаємо. Найскладніший процес, я в ньому вже дуже-дуже багато разів спекла собі пальці. Ми беремо пістолетний клей і для того, щоб нам прикріпити до основи от такі от штучки, треба його залити, тобто, щоб не було пустоти всередині. Це наша нова розробка. У всіх є мрія про те, щоб у нас були свої F-16, тому ми з дівчатами тут тренуємося. Його ще, правда, треба зачистити, пофарбувати, вскрити лаком, і це буде повноцінний літачок у нас.